У північному регіоні Донецької області розташоване місто Краматорськ. Краматорська спеціальна школа номер тридцять три знаходиться у мальовничому куточку нашого міста. Координацію діяльності навчального закладу здійснює Департамент освіти і науки Донецької обласної адміністрації. Основними напрямками діяльності закладу освіти є організація освітнього процесу, який відповідає вимогам нової української школи, спрямованої на формування сучасної моделі випускника з необхідними життєвими компетентностями, проведення лікувально-профілактичних заходів, здійснення корекційно-відновлювальної роботи, забезпечення соціального захисту здобувачів освіти. Вперше школа гостинно відчинила свої двері у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. В школі працюють віддані своїй справі та дітям двадцять три педагога, дванадцять з яких мають першу кваліфікаційну категорію, чотири – другу, сім – спеціалістів. Школу очолює Комісаренко Світлана Олександрівна.
Є в житті речі, які ніколи не забуваються. Це батьківщина, мати, любов, школа. Необхідною умовою успішної роботи школи є наполеглива та творча праця колективу, яка складається як із досвідчених педагогів, так і з молодих перспективних учителів, які володіють новітніми технологіями. Це люди, яких дуже турбує доля дитини. Взагалі, учительська професія – це професія, яка потребує колосальної емоційної віддачі. А оскільки наші діти приходять із дуже складних сімей, з дуже складним психоемоційним фоном, ми намагаємось з першого дня перебування оточити їх максимальною турботою і увагою.
В навчальному закладі навчаються та виховуються понад сто учнів з порушеннями інтелектуального розвитку, супутніми розладами аутичного спектру, синдромом Дауна та іншими. Головне завдання педагогічного колективу полягає у подоланні вад дітей з особливими освітніми потребами, створенні освітнього середовища, що сприяє залученню учнів до активної пізнавальної діяльності, максимальному розкриттю природних здібностей, талантів, їх соціальної адаптації та інтеграції у суспільство. Під час проведення уроків вчителі широко використовують матеріально-технічну базу навчальних кабінетів. Цікаво, змістовно, різноманітно проводити уроки педагогам дозволяють сучасні мультимедійні засоби навчання. Використання інформаційно-комп'ютерних технологій в освітній діяльності є пріоритетним та ефективним, оскільки допомагає кожному учаснику педагогічної взаємодії адаптуватися в новому інформаційному середовищі.
На базі нашої школи проходять обласні семінари та засідання творчої майстерні педагогів з використанням І К Т в умовах спеціальної освіти. Здійснювати вибір майбутньої професії вихованцям закладу дозволяють уроки професійно-трудового навчання. Трудове навчання здійснюється диференційовано, з урахуванням психофізичних, індивідуальних особливостей та можливостей учнів за профілями: швейна справа, столярна справа, художня обробка деревини, штукатурна малярна справа. Весь освітній процес школи спрямований на формування в учнів комплексу громадянських якостей, глибокого розуміння ними приналежності до українського народу, своєї батьківщини, внутрішньої потреби і готовності відстоювати її інтереси, реалізувати свій особистісний потенціал на благо і зміцнення української держави. Важливе місце в роботі педагогів закладу посідає корекційно-реабілітаційна робота. Всі учасники освітнього процесу забезпечені психолого-педагогічним супроводом. Для подолання і компенсації порушень проводяться індивідуальні і групові заняття з урахуванням вікових особливостей дітей. Особливу роль в корекційній роботі займають заняття з розвитку мовлення. Логопед працює над корекцією звуковимови у дітей, використовуючи різноманітні методи і прийоми для розвитку рухливості артикуляційного апарату, координації рухів та дрібної моторики. Значне місце відводиться лікувальній фізкультурі. Заняття лікувальною фізкультурою проводять диференційовано в спеціально обладнаному кабінеті з розподілом на групи згідно рекомендацій лікарів. Заняття соціально-побутового орієнтування направлені на адаптацію дітей до самостійної трудової діяльності, організації побуту, адекватного планування самостійного життя. Діти та вчителі своїми руками створюють затишну атмосферу в школі. Учні нашої школи активно долучилися до благоустрою рідного навчального закладу. Зокрема, ведеться виготовлення декорацій та прикрас до шкільних заходів, висадка дерев, квітів, прибирання шкільного подвір'я, а також інші роботи на території школи. По-домашньому діти відчувають себе у спальних кімнатах, обладнаних сучасними ортопедичними ліжками, з урахуванням вікових норм, які забезпечують приємний та комфортний відпочинок. Працює шкільний медичний пункт, обладнаний відповідно до сучасних вимог.
Завжди до послуг учнів та педагогів шкільна бібліотека. Учні школи забезпечені п'ятиразовим збалансованим харчуванням. Педагогічний колектив приділяє належну увагу такому виду роботи, як фізкультурно-оздоровча. Вихователі дбають про змістовний відпочинок та дозвілля дітей. Позаурочна виховна діяльність складає органічну частину життя навчального закладу і являє собою систему організованих і цілеспрямованих культурно-масових заходів, які сприяють моральному, розумовому, фізичному вихованню школярів. Для розвитку творчих здібностей вихованців та їх зайнятості в позаурочний час школа пропонує широкий вибір гуртків за інтересами: газетоплетіння, тістопластика, випалювання, бісероплетіння та інші. Зокрема, були успішно реалізовані учнівські проекти, такі як «Українська садиба», «Святогір'я – перлина Донеччини». Спеціальна школа тісно взаємодіє з громадськими організаціями, благодійними фондами, волонтерськими групами, а саме організацією «Відповідальні громадяни», обласним палацом молоді «Юність», благодійним фондом «Зірка надії», міським краєзнавчим музеєм, вокальним колективом «Калінушки», письменником та поетом-земляком Юрієм Доценко, регіональним ландшафтним парком «Краматорськ» та іншими. Робота з батьками полягає в наданні педагогами консультацій, рекомендацій, порад щодо навчання, виховання і розвитку їх дітей. Випускники закладу отримують свідоцтво про закінчення спеціальної школи, що дає право на вступ до професійно-технічного навчального закладу з відповідною ліцензією. Вони знайшли себе у самостійному житті і працюють за обраними спеціальностями. Наша школа – це казковий край, спрямований на реалізацію та саморозвиток дітей з особливими освітніми потребами. Це дружна сім'я педагогів та їх вихованців. Ласкаво просимо до нашого закладу.